Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Українські землі у складі держав Європи і Азії в першій половині шістнадцятого століття. Як ви пам'ятаєте із сьомого класу, у тисяча триста сороковому році, після смерті останнього галицько-волинського князя Юрія Другого Болеслава, Галицько-Волинська держава розпалася. А у тисяча триста сорок дев'ятому році за землі Галичини розгорілася справжня війна. Польський король Казимир Третій за підтримки племінника угорського короля Людовика захопив Галичину і частину Волині та приєднав їх до польської держави. Казимир Третій не мав спадкоємця, тому після його смерті польську корону, а разом із нею і українські землі, отримав угорський король Людовик. А у тисяча триста вісімдесят сьомому році польський король Ягайло, зять Людовіка Угорського, вигнав угорців з Галичини і приєднав ці землі до Польщі. У першій половині п'ятнадцятого століття унаслідок міжкнязівських війн за українські землі Ягайлові вдалося приєднати до корони польської Західне Поділля та Західну Волинь – це Белзька земля. У королівстві польському найбільшими адміністративно-територіальними одиницями були воєводства. Приєднавши Галичину, Західне Поділля і частину Волині до Польщі, король Ягайло у тисяча чотириста тридцять четвертому році перетворив Галицьке князівство на Руське воєводство з центром у Львові. На Західному Поділлі постало Подільське воєводство з центром у Кам'янці, а згодом Белзьке з центром у Белзі. Заміна традиційного адміністративно-територіального поділу польським сприяла поширенню польського і німецького права на українських землях. Першою під владою Литовської династії опинилася Волинь, яка після смерті Юрія Другого Болеслава увійшла до володінь Любарта Гедиміновича. Більшість українських земель було приєднано до Великого князівства Литовського за князя Ольгерда Гедиміновича. Унаслідок перемоги литовсько-українського війська над ординцями у битві на Синіх водях, водах, це нині річка Синюха, ліва притока Південного Бугу, у тисяча триста шістдесят другому році Київщина з Переяславщиною, Чернігово-Сіверщина і Східне Поділля увійшли до складу Литви. Зміни в становищі українських земель у складі Великого князівства Литовського почалися з приходом до влади Ягайла Ольгердовича.
Щоб убезпечити себе від загрози загарбання Тевтонським орденом, Литва і Польща у тисяча триста вісімдесят п'ятому році у місті Крево, нині це територія Білорусі, уклали державно-політичний союз. Ця угода відома в історії під назвою Кревської унії. Втілити до кінця Кревську унію, аби навік приєднати всі свої землі литовські та руські до корони польської, Ягайло не зміг. Тому на заваді став двоюрідний брат Вітовт Кейстутович. На о-, за Острівською угодою тисяча триста дев'яносто другого року Ягайло визнав Вітовта пожиттєвим правителем Великого князівства Литовського. Натомість Вітовт визнав себе васалом, тобто слугою польського короля. За правління Вітовта чимало литовських князів, які мали уділи в Русі Україні, втратили володіння, а найбільші українські удільні князівства було ліквідовано. Авторитет Вітовта помітно зріс після Грюнвальдської битви тисяча чотириста десятого року, у якій польсько-литовсько-руське військо завдало нищівної поразки лицарям Тевтонського ордену. А у тисяча чотириста тринадцятому році на спільному польсько-литовському сеймі Ягайло та Вітовт уклали чергову унію. Вона називається Городельська. Вітовта було визнано довічним володарем Литви під зверхністю польського короля. Унія також передбачала уніфікацію адміністративно-територіального устрою Великого князівства Литовського на взірець Королівства Польського. Спеціальні статті унії передбачали призначення на найвищі посади в Литві тільки литовців-католиків. Після смерті Вітовта у тисяча чотириста тридцятому році Великим князем Литовським проголосили князя Свидригайла Ольгердовича. Його політика була спрямована на розрив унії з Польщею і здобуття Великим князівством Литовським незалежності. Це викликало невдоволення литовців, і за підтримки Польщі Великим князем Литовським у тисяча чотириста тридцять другому році було проголошено брата Вітовта Сигізмунда. Свидригайлові не вдалося повернути великокнязівський стіл, і литовські можновладці ненадовго відновили удільні Київське і Волинське князівства. Ліквідація Київського удільного князівства викликала акцію протесту. Йдеться про так звану змову руських князів тисяча чотириста вісімдесят першого року, очолювану Михайлом Олельковичем та Федором Бельським. Змовники нібито виношували задум запросити на весілля Бельського великого князя Казимира, вбити його і посадити на престол Михайла. Проте замах не вдався, зі змовників було страчено. Якими ж були претензії Московської держави на українські землі?
Війни між Московією та Великим князівством Литовським розпочалися ще у вісімдесятих роках п'ятнадцятого століття. Московське князівство під приводом збирання руської спадщини почало претендувати на українські і білоруські землі. На початку шістнадцятого століття кілька удільних князів Чернігово-Сіверщини добровільно перейшли під владу Московії. Під час кампанії тисяча п'ятсот чотирнадцятого року московське військо захопило Смоленськ і рушило під Оршу, важливий стратегічний пункт на перетині торгівельних шляхів між Києвом, Мінськом, Вільно і Москвою. Українсько-білорусько-литовським військом командував князь Костянтин Острозький. Саме йому вдалося розгромити вісімдесятитисячне московське військо і здобути блискучу перемогу. Але до тисяча п'ятсот тридцять сьомого року Велике князівство Литовське поступово втратило майже третину території і, зокрема, Чернігово-Сіверщину і Смоленськ. На тлі московсько-литовського протистояння розгорнулося повстання Михайла Глинського, який перебував при дворі Великого князя Олександра Казимировича та отримав значні маєтності на українських теренах. Наступник Олександра, Сигізмунд Перший, позбавив його посад і земель. Упродовж кількох місяців тисяча п'ятсот восьмого року Глинський за допомогою московських військ спробував зброєю зайняти Слуцьк, Оршу, Житомир, Овруч. Однак його дії не підтримали місцеві українські князі, незважаючи на гасло заколоту «За захист руської віри». Князь Костянтин Острозький придушив залишки повстання, Михайло Глинський емігрував до Московії разом із групою князів та бояр. Українські землі у складі Кримського ханства. До середини п'ятнадцятого століття зі складу Золотої Орди вийшов Кримський улус на чолі з Хаджі Гіреєм, який став засновником Кримського ханства. У Кримському ханстві сформувався державний апарат на чолі з ханом, при якому діяв дорадчий орган – диван. Столицею Кримського ханства стало спочатку місто Солхат, а згодом місто Бахчисарай. Виникнення Кримського ханства не завадило існуванню генуезьких, це такі італійські торгівельні колонії на півдні півострова. Торговельну конкуренцію генуезцям складали мешканці князівства Феодоро, що існувало у південно-західній частині Гірського Криму. Після завоювання турками Константинополя у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році і повстання на колишніх землях Візантії Османської імперії, турки заявили про прагнення підкорити усю Європу. Війська османів у тисяча чотириста сімдесят п'ятому році напали на Кримський півострів, захопили генуезькі колонії і ліквідували державу Феодоро.
Крім їхньої важливості як торгівельних осередків, захоплені міста цікавили турецький уряд як цінні військові об'єкти, адже кожне місто було потужною фортецею. Зваживши на військову міць турецького султана, кримський хан Менглі Гірей у тисяча чотириста сімдесят восьмому році визнав за краще бути його васалом. Ще раз нагадую, слово «васал» означає «слуга». Залежність виявлялася в тому, що хан мусив брати участь у воєнних кампаніях султана, а останній мав право усувати і призначати ханів за власним бажанням. Васальна залежність від османів не гарантувала безпеку Криму від Великої Орди. У пошуках союзників у цій боротьбі хан Менглі Гірей зблизився з Москвою. В обмін на підтримку Іван Третій поставив ханові вимогу здійснити похід на польсько-литовські володіння. Перший великий похід в Україну Менглі Гірей здійснив у тисяча чотириста вісімдесят другому році. Тоді було спалено Київ, а його церкви пограбовано. У полон потрапило безліч люду. Не зміг урятуватися й сам київський воєвода з родиною. До середини тридцятих років шістнадцятого століття татарські походи відбувалися майже щороку. Орди кримського хана спустошували Поділля, Київщину, Волинь, Холмщину і Галичину. Яким же було становище Закарпаття, Північної Буковини та Південної Бессарабії у чотирнадцятому і у першій половині сімнадцятого століття? Прикордонне розташування Закарпаття вплинуло на його долю. Воно в різний час побувало у складі кількох країн. Наприкінці чотирнадцятого століття до закарпатських земель виявляли інтерес литовські князі, однак верховна влада над ними належала угорському королю. Один із онуків Гедиміна, Федір Коріатович, який володарював на Поділлі, під тиском Вітовта передав свої права угорському королеві, за що отримав землі в Мукачівському краї. За князя відбулося будівництво мурованого замку в Мукачевому на місці старого дерев'яного, а у тисяча п'ятсот двадцять шостому році після поразки угорського війська від турків у битві під Могачем Закарпаття поділили між собою князівство Трансильванія, воно було васалом Османської імперії, і Священна Римська імперія, у якій правили імператори з австрійської династії Габсбургів. А після занепаду Галицько-Волинської держави та з утворенням у тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році князівства Молдова, Буковина і Бессарабія потрапили під владу молдовських господарів. Наприкінці чотирнадцятого століття і в першій половині п'ятнадцятого на територію Північної Буковини, а тоді її називали Шипинською землею, було поділено на кілька волостей, тобто повітів. Волості очолювали старости, які спочатку належали до українського і, певно, місцевого боярства.
З центром, центром однієї з волостей князівства Молдова був, був місто Хотин у північній Бессарабії, який став важливим торгівельним пунктом на кордоні Молдови. Саме там, на правому березі Дністра, розбудували замок-фортецю, що за господаря Штефана третього Великого набула грандіозного вигляду. У тисяча п'ятсот тридцять восьмому році князівство Молдова разом з цим з ними українські землі потрапило у васальну залежність від Османської імперії. Тож давайте підведемо підсумки. Унаслідок розпаду Галицько-Волинської держави, а також боротьби литовських князів проти Золотої Орди, в середині чотирнадцятого століття українські землі було включено до складу Великого князівства Литовського, Польського та Угорського королівств та князівства Молдова. На українських землях, що увійшли до складу Польщі, було впроваджено польський адміністративно-територіальний устрій, тим часом як на українських землях Литви деякий час існували удільні князівства, діяло руське законодавство, а людність сповідувала православ'я. У середині п'ятнадцятого століття у південноукраїнських степах та у Криму виникла держава Кримське ханство, яке з тисяча чотириста сімдесят восьмого року стало васалом Османської імперії. З кінця п'ятнадцятого століття розпочалися активні грабіжницькі набіги кримських татар і турків на українські землі. У другій половині п'ятнадцятого століття претензії на українські землі висловило і Московське князівство. Унаслідок воєнних дій та частих внутрішніх міжусобиць у Великому князівстві Литовському Московії вдалося загарбати землі Чернігово-Сіверщини. А я дякую, що слухали мене уважно.